Всім привіт! Сьогодні хочу з вами розібрати дуже важливу тему, яка пов'язана з кримінальним процесом. Це закриття кримінального провадження. Розберемо, що це таке, в яких випадках кримінальне провадження закривається і зрозуміло, які наслідки можуть бути для підозрюваного чи обвинуваченого. Ви запитаєте, навіщо вам дана тема? А вона потрібна для того, що дуже багато військовослужбовців проходить військову службу і дуже часто трапляються військові злочини, де чоловіки справді не винуваті. Зрозуміло, дуже часто Д Т П у нас відбуваються з летальними, да, от випадками. І дуже часто все-таки термошують бізнес і створюють відповідні фейкові кримінальні провадження. Тому для того, щоб знати, як себе захистити, потрібно і знати дані норми. Ну і розпочати хочу з того, щоб ви знали, що таке закриття кримінального провадження. В першу чергу, закриття кримінального провадження – це офіційне завершення досудового чи судового розслідування, яке означає, що провадження відносно вас більше не ведеться, і це головна і ключова ідея того, щоб захистити права людини, яка невинна у вчиненні даного злочину, і притягнути дійсно до кримінальної відповідальності особу, яка вчинила відповідний злочин. Тепер з вами переходимо саме до підстав закриття кримінального провадження. Дані підстави, вони чітко визначені в Кримінально-процесуальному кодексі України, а саме двісті вісімдесят четверта стаття. Вона чітко розписує, які є підстави, але давайте розберемо його більш ширше і відповідно на певних прикладах. Наприклад, перша з них – це відсутність події кримінального правопорушення. Е, тобто подія злочину, вона взагалі відсутня, тобто нічого не відбувалося, або, наприклад, е, е, на прикладі, да, от можна навести, що ваш там співмешканець або ваш сусід вирішив вам зробити якусь там шкоду, да, або помститися за якісь там відповідні діяння. Викликав поліцію, подзвонив, сказав, що ви в нього вкрали відповідно якусь там болгарку там, чи дрельку, і що це була крадіжка з проникненням. І коли приїхала поліція, вони зібрали всі покази і виявилося під час досудового розслідування про те, що це взагалі не відбувалося, що це, наприклад, ваш сусід видумав самостійно для того, щоб просто зробити вам шкоду і сам зізнався під час досудового розслідування. Наступна – це дуже часто трапляється вона на практиці, тобто це відсутність складу правопорушення у діях. Тобто подія, вона дійсно мала місце, однак результат діяння певної особи не має характеру кримінального процесу, ну, кримінального правопорушення. Наприклад, військовослужбовець не повернувся вчасно на військову службу у зв'язку з тим, що потрапив до лікарні із гострим апендицитом. Після того, зрозуміло, коли він потрапив в лікарню, його прооперували і дали відповідні документи про те, що він був госпіталізований просто невідкладно, да, ургентно.
І зрозуміло, що командир військової частини не знав про те, що його військовослужбовець, який в нього в підпорядкуванні, потрапив в лікарню, подав відповідно відповідний рапорт про те, що особа вчинила самовільне залишення військової частини, не прибув і подав його у С З Ч. Згідно частини першої статті чотириста сьомої Кримінального кодексу України, тобто це самовільне залишення військової частини, і зрозуміло, там стаття досить така серйозна, оскільки карається позбавленням волі від п'яти до десяти років. Але е, саме ключове в тому, що особа, потрапивши в лікарню, вона не мала умислу е, самовільно залишати військову частину або ухилятися від проходження військової служби. Дійсно є поважна причина – це госпіталізація, оскільки апендицит – це досить серйозне і невідкладне таке захворювання, коли не можна його перенести, да, на інший день або приїхати в частину, звернутися, що в мене апендицит. Такого, вибачте, не буває. Тобто і дійсно е, є документи, які цей факт підтримують. Тому в такому випадку, в принципі, навіть якщо і слідчий відкриває якесь кримінальне провадження, він його закриє, оскільки дійсно поважності е, пропуску не було, що дійсно він захворів, підтверджує документами і відсутній склад даного злочину. Наступна підстава – це недостатньо доказів і більше їх не можна отримати. Також наведу вам на прикладі одних із випадків одного із клієнтів. Тобто солдат під час проходження військової служби, будучи на бойових завданнях разом із своїми побратимами, у зв'язку із пожежею у їхній палатці знищили військове майно, саме згоріла палатка, і безпосередньо постраждали двоє осіб, які внаслідок пожежі загинули. І відповідно відкрили відносно військовослужбовця кримінальне провадження згідно статті чотириста одинадцять Кримінального кодексу України. Але саме цікаве це те, що в даному кримінальному провадженні були припущення, що саме дана особа, да, от військовослужбовець, він міг покинути буржуйку без нагляду, внаслідок чого сталася відповідна пожежа. Виявилося, що очевидців, які б могли підтвердити або спростувати дану обставину, їх просто немає. Тобто не може підтвердити, на підставі чого відбулася відповідна пожежа. Зрозуміло, відеоспостереження ніде немає, ніхто е, відео та фотофіксацію даного випадку не вів. Сліди пожежі не дають змоги встановити дійсно причину даної пожежі, ну тобто як воно все відбулося. Да? І на даний час, тобто, да, от, зрозуміло, двоє є загиблих, які не можуть, на жаль, дати свої покази відносно даної ситуації. Е, в випадках таких обов'язково призначається експертиза, але також експертиза не може чітко встановити причину загорання даного, наприклад, даної палатки і що спричинило, відповідно, саму пожежу і загибель даних осіб. І зрозуміло, що у зв'язку з е, даних обставин неможливо встановити, перше, це причини загоряння, як це все відбувалося, тобто зібрати нових доказів немає, свідків немає, і зрозуміло, що в такому випадку нових доказів ти просто ніде не знайдеш. Ну і зрозуміло, як висновок по даній ситуації, у провадженні відсутній склад кримінального правопорушення, оскільки відсутні докази умислу або необережності даної особи, не можна підтвердити, що саме він винуватий в даному злочині. Об'єктивно неможливо зібрати нових доказів, оскільки це було і давно, і за такої ситуації, і зрозуміло, що в даному випадку діє уже презумпція невинуватості, оскільки всі сумніви тлумачаться на користь відповідно даного підозрюваного. Наступна підстава – це скасування кримінальної відповідальності. Е, досить така цікава, я колись зніму окремий відеоролик на дану тему. Наступне – смерть підозрюваного або обвинуваченого. Тобто це коли в процесі розслідування даного злочину або вже коли розглядається справа по суті, судовий розгляд відбувається і особа помирає. Зрозуміло, в такому випадку адвокат може подати клопотання про закриття кримінального провадження, і кримінальне провадження буде завершене. Наступна підстава – це якщо уже до особи є вирок або е, закрите кримінальне провадження по тому ж самому обвинуваченню. Тобто одна й та сама особа не може бути притягнута до кримінальної відповідальності за один і той самий злочин. Наступна підстава – це відмова потерпілого у приватному обвинуваченні. Це, що ви собі розуміли, одна із найчастіших таких підстав, оскільки дуже часто трапляються випадки, коли там два товариша або там співмешканці під час відповідного застілля, вживання алкогольних напоїв посварилися, там побилися, але немає тілесних ушкоджень. Зрозуміло, викликають поліцію, відкриває кримінальне провадження, оскільки е, побої без причин тілесних ушкоджень – це є приватне обвинувачення. І зрозуміло, що, наприклад, пройшовши там певний проміжок часу, вони помирилися, і один із сторін подає заяву про примирення, тобто, да, що вони вже все в них добре, і особа не хоче, щоб притягнули до кримінальної відповідальності особу, яка її побила. То в такому випадку безпосередньо повинно дане кримінальне провадження бути закритим. Ну і остання, друзі, підстава – це особу звільнено від кримінальної відповідальності. Тобто це, наприклад, випадок, коли е, людина зайшла в магазин, вкрала певну, певний якийсь там товар на певну суму, і під час того, як він вийшов з магазину, охоронці помітили, що він вчинив певний злочин, викликали поліцію, зафіксували, зареєстрували дане кримінальне провадження. Але під час самого провадження було виявлено обставини, що сам потерпілий, він, в принципі, не, не наполягав на притягненні особи до кримінальної відповідальності. Особа дійсно щиро каялася, відшкодувала повністю всі завдані збитки, і е, особа раніше не притяглася до кримінальної відповідальності. Тобто щире каяття, відшкодування шкоди. І також це те, що дана особа, вона по факту не, не створює якоїсь суспільної небезпеки для інших осіб. В такому випадку, в принципі, також кримінальне провадження може бути закрите відносно даної особи.
Так, наступне це те, що хто може закрити дане кримінальне провадження. Тобто їх може закрити або слідчий, це в тому випадку, якщо особі не повідомлено ще про підозру. Наступне, в більшості випадків це може зробити прокурор під час досудового розслідування. І останнє – це суд під час розгляду даної справи взагалі по суті. Отже, друзі, як ми бачимо, закриття кримінального провадження – це не просто крапка в даній справі, це акт справедливості, який має свою логіку, підстави та відповідні наслідки. Якщо ж, друзі, вам цікаво або потрібна вам допомога у процесі закриття кримінального провадження, якщо є дійсно підстави, або, наприклад, оскаржити закриття кримінального провадження, то ви можете або звернутися особисто до телефону, який бачите на екрані, я з радістю вам допоможу, або, наприклад, напишіть свою ситуацію в коментарях і дійсно можемо її розібрати. Зрозуміло, що кожна підстава, кожна справа, вона є індивідуальною і її потрібно вивчати більш детальніше, виходячи уже із конкретно вашої ситуації, оскільки все зрозуміло різне і все досить сильно відрізняється. Ну, друзі, не забуваємо обов'язково ставити лайк, робити підписку, тиснути на дзвінок, щоб не пропустити нові відеоролики, і обов'язково рекомендувати дані відео своїм близьким та друзям. Всім пока, до нових зустрічей!